Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні поїхав на карпа. Погода сьогодні гарна, осінь цього року дуже класна, тепла. Поїхав я так на 2 годинки. Сьогодні сама швидка рибалка року називається. Приїхав за 15 хвилин, розклав фідери. Так що буду сидіти до вечора. Маю час приблизно 2 годинки. Закормив чуть-чуть. Ну і чекаю. Чекаю на покльовочку. Ловлю, друзі, на пелетс. Один дав на халібут, другий дав на кріл. Такий от насадочний пелетс. 8-мм. То є від Dynamite Baits. Є тут і кріл, і халібут. Два вида. Так що зараз карпік хоче таку насадочку з запахом риби. Прикормка звичайна, пшенична крупа запарена і засипана паніровочними сухарями. Нічого ніколи не вигадую. Не вигадую нічого і ловлю рибку. Далеко не кидаю, тому що тут вода в останній час дуже сильно спала. А головне, русло йде приблизно так метрів 30-35 до 40 метрів від берега. Так що там рибка вся стоїть на глибині і на виході з глибини. Ти, друзі, довго не чекав. Зразу покльовочка.
Не пройшло й 10 хвилин. Рибка клюнула. Збоку рибаки сидять і лише дивляться. Я прийшов, швиденько розклався і за 10 хвилин маю покльовку. Чуть-чуть прикормив. Не сподівався так швидко покльовку мати. Мій друг 3 дні тому тут сидів 6 годин і ні одної рибки не спіймав. Опа! Єс. Такий маленький куций карпік. Отакий от красивий. Дивіться. Десь має приблизно 42-43. Так що зразу його і відпущу. Клас. Була покльовочка, але мімо. Не встиг другий перекинути, зразу покльовка. Ну, це вже гарний. Щось є там. Що не бачу, ага. Невеличкий. Невеличка рибка. Яка вона сильна, блін. Відчуває берег. Давай, ходи сюди. Ходи сюди. Маленький.
Маленький куций рипс. Друзі, помірюю, скільки має сантиметрів. 42 сантиметри. 42. Теплий чайок де на природі. Жінка спекла. Тортик смачний, дай Бог їй здоров'ячка. Там. Є там. Є. От маєш тобі. Покльовка. Покльовка, як то кажуть, на ходу. Ти приїхав, зразу риба.
О, я думаю, що ти коли був маленький,
Ну, скажи, скажи, аби всі знали, скажи. Скажи, що я її як був маленький, то їв гімно, правда?
да.
Ну то ясно.
До яйця небо не знаю, куди там їхали.
То всі так говорять. Я як навіть гриби збирав більше від діда, то мій дідо казав, що я бачив, що ти їв гімно. Ну. Так що рибку тяну. Рибку тяну, але не знаю, що за...
Але невеликий, да?
Ні, невеликий, такий 42 сантиметри такі. О, диви.
Угу.
Але невеликий, але такі, що силу мають сильну. Не буду сидіти довго, якщо то такий більше 40 сантиметрів візьму одну рибку. Ти. Дай мені, будь ласка.
Просим.
Дякую.
А вони кормять на
Ну, я думаю, що вони ловлять і на бойли ловлять. І кормлять бойлами. Скоріше всього. Такий сильнезний, такий, не можу його підтягнути, дивись.
Він або наївся, напевно, якогось протеїну. <laughs> Якийсь, напевно, качок. Що такий сильний, то взагалі, дивись, я не можу його підтягнути, він чує мілину. Ох.
Ага. Його тата був такий.
Можна, його тато був бодібілдер. <laughs> Ох.
Це був маленький.
Ну, цей такий непоганий. 48.
Ну.
48 сантиметрів.
Я казав сюди.
Ну, добре і то. Вже, друзі, темно. Ну, не повністю, але вже сонечко сховалося. Сьогодні мав 5 покльовок, 4 карпіка зловив. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоровечка. До наступних зустрічей, друзі.